Друзі, всім вітання. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі. Ну що, маємо таку ситуацію. Кажу, як є. Дивіться. Бачите, я її вже заводив. Поршень має вже, ну, колір покриття трошки, та? З масла. Тепер я її заводив, але завелася тугенько, слухайте, не дуже приємно. Е, і що? Не так, як би я хотів то бачити. Я вимушений був випиляти оці речі. <clears throat> Бачите, то все випилював. Дремелом все вибрав гарненько. Зробив канал. Значить, з тими речами, з тими отворами в мене працювали сорокові поршневі тридцять шості. Ну, бачу, п'ятдесят друга не стягує. В якому розумінні? Коли ти заводиш інструмент, він не хоче добре е, регулюватися, налаштовуватися і взагалі. От. Не хоче налаштовуватись нормально, не слухається. Тобто, через ті отвори отут йому було мало палива, не встигало проходити на оцей об'єм. Значить, тут треба було б сверлити або... Ну, і я вирішив це все, звичайно, випиляти так, як звичайній косі. Щоб воно нам гарно все сіло і було чітко. Значить, прокладочка, все по ній. Забацав, бачите, гарненько. О. Щоб воно собі ставало, дивіться, бачите? Все чітко йде. Маємо раз. І маємо, якщо ми приставляємо сюди, маємо два. От воно є. І все, воно все собі стає гарно. Я не знімав того, як я заводив, бо воно вже так трохи мене дістало, але що зробиш? Таке життя, треба було рятувати ситуацію. Чому я не замовляв оригінальний циліндр? Тому що він дорогий. І людині треба косити вже, так би мовити. Ну, при тому, що я думаю, вона зараз вже має піти і буде нормально, вже варіантів в неї нема. Ну, хіба тут ще електрика буде щось доріти, бо тут десь шило треба буде. Зараз то все розбінтувати, хтось то так намотав був. Ну, от, і то все гарненько перед цей от. Може навіть і перепаяю тут. Принаймні дам, щоб воно не било струмом.
От. І все. <clears throat> Так що якось так. Як все нормально піде, запустимо, все буде гарно, подивимося, як воно себе буде вести. Тобто вона набирала оберти, скидувала дуже повільно. Тобто фаза впуску-випуску заповільнювалася через те, що об'єм більший, а через ті отвори не дає ради на наповнитися циліндр, циліндр добрий. Тобто суміш у нас виглядала трошки бідніше. Ось. І отак от. Якось зараз робимо і будемо. Ні, ну можна було би то все, знаєте, випиляти, сказати. Отак його поставити, все. Коли зробив, все гарно на тих продувках з отворами, все воно працює. <clears throat> Але, на жаль, на жаль, так не було. Кажу, знову ж таки наголошую, сорокові поршневі в мене працювали. Ставив на алко неодноразово. Ставив на алко і то все було. От, бачите. А так воно щось трошечки не хоче. Ну нічого. Зараз вона піде, нікуди вона не дінеться. Ми зробили стандарт по картеру. Ну, хіба би тут був картер більший, але колінвал звичайний, як є в китайцю, ідентичний, і ті ж самі підшипнички. Зараз я ще то все вимию гарно. От, все помиваю, треба бензином залити, гарно все вимити, видути, щоб не було тих от алюмінієвих, бачите, тих абразивів. Воно нам не потрібно, бо то дремел свою роботу зробив, бачите. Все, випиляв шматки, я тут не клав, бо тому що треба було їздити. Зараз буду вимивати трошки, декілька заходів бензини сюди влию, може спочатку солярки, а потім бензини, і то все вимиється гарно. Буде чітко, збираю і тоді запущу, тоді вже будемо говорити далі, знаєте, і все. Так що така ситуація. Хтось каже зараз вас, знаєш, о, то треба було рідний замовляти. Він і так цмокав, перепрошую, а я скільки то буде коштувати і тому подібне. Ну, щоб ви собі розуміли, алковський циліндр він десь поза, поза тисячу гривень буде коштувати. Отаке, чи цей альпіновський, вони такі самі, то ідентичні. Ну, тут є різниця в чотириста, правда? І треба, ну, треба тут побавитись. Якщо нема чим, ну, то зрозуміло, що не цей. А тут я вирізав дремелом, потім ще фрезу, і то все гарно вичистив. Все гарненько, ті всі заусениці забрав, все як має бути. Все гладко йде тут. От, ще можна і наждачкою пройти навіть, якщо цей. Ну, але якось так. Так що тепер гарні канали маємо, що звідси, бачите, все є почищене, що звідси. І все, так що гарна продувка має піти чітко, як має бути. Тобто <clears throat> суміші достатньо має бути, нічого її не буде затримувати. Так як я говорив в першій частині вже, Що щоб було нормальне наповнення циліндра з точки А карбюратор в точку Б камера згоряння, суміш повинна попасти як можна швидше і як мінімум всяких перешкод, щоб було, всяких поперечок, заломів, перешкодів різних, тоді воно собі максимально рівненько паливо поступає. Так що якось так. Ну, зараз побачимо результат, то сьогодні маємо день другий. <clears throat> Як воно себе буде вести, зараз будемо бачити всі разом. Кажу, як є, все знімаю, показую, тому що, знаєте, не завжди воно все є в середу Петра. Правда, все, все класно, все чітко, все гарно. Але треба й показувати якісь косяки на основі того, щоб якісь виходили причини, як би сказати, висновки, скоріше всього. Як можна вийти з тої чи іншої ситуації, як потрібно робити, чи як не потрібно робити. Ну, вже собі, як говориться, дивіться самі. Так що якось так. Добре, дивимося, а тоді вже будемо запускати, робити то все і, ну, будемо дивитися, що з того всього вийшло. Ну, власне, хочу показати, як у нас виглядає. Дивіться. Бачите, все миється, абразив піднімається. Зараз я так буду робити три-чотири рази. Видувати тут солярка, така стара. Бачите, як воно мішає. Як, як алюмінієвий цей склад оцей піднімається. Зараз я то все вилию і буде декілька трошки брудна робота. Ну, але добре, все. Поки ще руки не вимазав, виключаюся, друзі. Ну що, друзі? От і вийшла ситуація позитивно, так би мовити. Дивіться, заводимо. От маємо результат, бачите. Увага! Набирає оберти і скидає гарно все.
Так що якось так, скажу я вам. Значить, маємо <clears throat> явний результат, друзі, на лице. Ну, тепер якісь будемо робити висновки з того всього. Значить, напевно, відео би називатися, ну так воно і є, чи доцільно е, ставити китайський циліндр на Алко Альпіно. <clears throat> Ну, напевно, перепрошую, відштовхнемося, бо горло трохи щось болить, не знаю. Відштовхнемося від чого? Е... Відштовхнемося від, напевно, зарплати людської. Якщо ми заробляємо тридцять тисяч гривень в місяць, і паралельно жінка двадцять, ми собі можемо дозволити купити такі циліндри за тисячу з гачком. Рідний, і не паритися, переставляти його. От. Ось він є, бачите? От і все, шпильки треба викрутити, а то все на смітник піде, бо він вже виїхав своє. Якщо є час і пенсія три тисячі гривень, звичайно, що доцільно поставити китайський циліндр за чотириста гривень. Може хтось дешевше знайде, може хтось десь дорожче заплатить, в залежності від виробника китайського. От. На даний час стоїть Yamamoto, друзі. Такий середнячок, нормальний, але воно працює. Йде все з прокладками разом в зборі, то що болтів нема. Підшипник, сепаратор. Перепрошую, сепаратор і пальчик, то все є повністю. Значить, що ми бачили в попередній серії, правда, треба випиляти оці вікна, якщо ставити китайський. Звичайно, буде краще і легше, коли є картера, друзі, роз'єднані. Якщо ми вже доїхали донизу, чотири болта відкрутили і легенько киянкою вибили, то все діло роз'єднали. Картера, витягнули колінвал і можна працювати навіть, я не знаю, хто не має дремела, на якусь насадочку взяти на дрельку навіть. На шуруповерт краще, будемо так говорити, він має малі оберти, якийсь камінчик чи якусь там фрезочку, хтось щось може має, знаєте, отаке. І можна то все випрацювати гарно. Ну, дивіться, маємо наявний результат. Шкода, що я в першій серії не показав того. Ну, двигун працював неадекватно. Я там шарпав, дьоргав, я і не міг завести, плювався, весь мокрий, жара, захикався, запихався і тому подібне. Одним словом, сам собі не був радий, що я з тим почав. Думаю, треба було замовити і так, ну, скажімо так, по-простому, а то, що мої гроші, то клієнта хай платить, правда? Ну, Горло не дає мені говорити зараза. <clears throat> Ну, але в принципі, зараз, секундочку, я подивлюся, що мені ніхто не дзвонив, виключено, то вже мені дзвонили, але ладно. Значить, але в тому випадку я вам скажу е, так. Е, видно зразу по роботі, що вона, циліндр не наповняється нормальною сумішю, тому що йому не, тобто п'ятдесят два куба, сорок четвертий поршень проти сорокового є різниця. Сороківка потягне, бо тому що я на Алко ставив сусіду, ну він тут в мене біля майстерні, і він в село їздить, завжди вона в мене ця Алко на обслуговуванні, я вам скажу, працює, задоволений, каже, заводиться з півтика і нічого я не випилював ніде. От, ніяких отворів, все як було в картерах, і сороківка стала чітко. Китайська сороківка стала, я тільки, бо китайський циліндр він має оті от спідничку, отут бачите, ширшу, отут і отут. Просто берете болгаркою, прорізаєте. Тут і тут болгаркою, друзі. Але дивитеся ж обережно, щоб отут от, оцю площу привалочну до картера, щоб не пошкодити, друзі. То дуже важливо. Ліпше не доріжте міліметр. Потім берете пласкогубчиками, чик відломуєте, воно відломується, тут все нормально, можете не переживати. А потім можна отам під таким кутом легенько напильником то все спиляти, щоб нам оту частину лишити, де прокладка проходить, щоб гарно було все люкс. Ось. <clears throat> Тепер. <coughs> Болить горло, хворий, я не знаю. Перепрошую, друзі, бо тому що направду. Бачите, навіть говорю, так якось запирає розмову. Е- і власне, що воно все стало, тобто, щоб тут не цей. І він стає нормально, на там той картер нічого не треба пиляти, якщо сороківка стояла. Тобто ставити цей самий діаметр. І воно сідає. Ми поставили ж п'ятдесят два. Людина вчора замовила жилку, а каже: Андрій, намотай мені жилки трійки. Ну, під трійку треба, тут п'ятдесят метрів є. Серйозно працює. У нас з кордом, бачите. І цей, і каже до мене: намотай жилки, і щось коса не функціклірує. Ну, от бачите, ресурс проїхав, що тут можна вимагати? Ну, що тут можна вимагати з цього циліндра? Бачите, який він є всередині. Ми вже дивилися. От, отак перехиляю, щоб плавно, не знаю, чи вам видно, не видно, але я думаю. Ось. І так виглядає це все, що <clears throat> сороківка стає під п'ятдесят другу.
Треба випиляти, друзі, тому що йому бракує наповнення. Видно, я її завів. А, думаю, ну ладно, не заводиться. Я її приснув бензини. Запустилася. Що то говорить? <clears throat> Вона завелася на основі того, що отримала нормальну порцію палива. Через оці продувочні вікна, де з тими отворами, вона не стягувала наповнити, їй мало було. Коли ми вже оце все, як ви бачили, в картерах випиляли, оту всю процедуру отут, ті вікна отам, і воно собі пішло. Ну, не знаю, чотирьохканалка, може якусь і погоду робить, але, друзі, треба бачити по роботі все. Я все розумію, теорія теорією, знаєте, але... Я, ну, та є то плюс, якщо воно економно, я не маю нічого проти, знаєте, але в загальному якось так. Так що у нас вийшов такий варіант, і ще раз, ми з собою з вами взяли, і я в тому числі, бо тому що цей експеримент в мене вперше був. Фактично, щоб я ставив п'ятдесят другу поршневу на сорокову, на Алку чи на Альпіну. І бачите, власне, що прийшлося вирізати. Ну, якби я ще то все знімав в минулій серії, як вона там ще ту заводку, і то все, ну, напевно, ще би десять хвилин пройшло, бо більше, то би вже би всі понудили. Просто вам розказую, як воно є. Так що якось так. Одним словом, давайте ще раз її диркнем, щоб я був впевнений, що все добре. От вона постояла, ми поговорили там п'ять хвилин, так? І як воно, друзі, заведеться? Я думаю, що вона повинна завестися. Так що, бачите, все, факт на лице. Так що я вам скажу, може чоловік їхати сміло косити трійкою жилкою. Трійкою жилкою на п'ятдесятидвокубовій поршневій, бо тут сороківка була і вже коса буде сильніша. Розхід палива, ну, я вам скажу, незначніший. То все одно, що маленькою пилою різати е, складометр дров, а що великою. Великою ти спалиш, ну, може трошки більше палива, а може і ні, але ти по часу зекономиш во. А час це є гроші, друзі. Ви за той час, ну, не будемо то прирівнювати до грошей, наприклад, але ви за цей час собі, наприклад, ще там дві сотки скосите, правда? Ну от, за що йдеться, потужніша коса, вона свою роботу робить веселіше. Та й отаке. Добре, друзі, напевно, на тому закінчимо відео експериментальне і до нових зустрічей, друзі. Всім па-па. Дякую, що мали терпіння вислухати тих дві частини, подивитися. Думаю, хтось щось для себе взяв, хтось якийсь негативний відгук дасть, хтось позитивний. Але робіть свої висновки, кожна думка має на право існування. От і от так от. Так що, в принципі, я, я для себе взяв сьогодні, що під п'ятдесят другу треба випилювати оці вікна. При тому, що можна зекономити людині кошти, розумієте? При тому, скажімо так, якщо розбирається двигун, Все міняється, то я думаю, що це не є проблемою, там тих десять відсотків затратити часу на випилювання оцих віконечок, то недовго, друзі. Раптом воно мені зайняло, ну, я знаю, хвилин двадцять, все разом. Щоб то вирізати, випиляти потім дремелом, фрезою і гарно зачистити, щоб воно собі нормально, дихалка пішла, вікна продувочні на, на наповнення циліндра гарно. Все, будьте здорові, друзі, більше не затримую. Щастя, здоров'я, успіхів, па-па. До нових зустрічей.